Всім привіт, ми граємо в Майнкрафт, і перед відео я вам скажу дисклеймер. Будь ласка, по-перше, всі, хто дивиться це відео, перешліть в телеграм-канали, в фейсбуки, в інстаграми, в тікток аккаунти, в діскорд аккаунти ютуберам, котрі будуть згадані в цьому відео. І також іще раз, в цьому відео я нікого не критикую, я просто кажу те, що є, і те, що існує. А ми почнемо. Приємного перегляду. Сьогодні ми розберемо, що таке селище номер 13, звідки воно взялося, що воно таке є і як воно стало головною темою для зняття відеороликів наших українських. Почнемо з того, що таке селище номер 13. Селище номер 13, поняття такого селища з'явилося у 2015 році. Жив був собі такий ютубер російський, який народився в Яновську під назвою Компот. Справжнього ім'я Роман. І він почав вести свій ютуб канал у межі 2013-2014 років. Спочатку він знімав відео про пригоди і все інше, аж поки у 2015 році він не започаткував на своєму каналі нову тему для зняття відео, яка називається «Селище номер 13». Зазвичай селище номер 13 фігурувало в його відео майже повсякчас. Якщо ми подивимося на його YouTube канал, то можемо легко побачити, що він, використовуючи майже завжди, завжди це селище з 15-го року, він заробляє, напевно, на цьому немалі бабки, по-перше. По-друге, він досі получає дуже багато підписників, переглядів і дуже багато лайків. Само собою, це не обійшло стороною і наших українських ютуберів. Проте давайте спочатку розберемося, що це за селище. Селище само за структурою виглядає десь отак. Там десь приблизно від 10 до 15 селян, там є мер, там є сам Компот, і вони знімають там відоси. Відоси він знімає, звичайно ж, для дитячої аудиторії, проте вони затягують, і це найголовніше. Навіть я можу подивитися на його відео і можу його дивитися відео майже повсякчас, оскільки завдяки саме цьому ютуберу і низці інших ютуберів я вирішив, що я буду знімати відео саме по Майнкрафту, і вперше ознайомився з цією грою. Отож, селище номер 13 стало неабиякою зіркою на СНГ просторі, і його дуже часто використовувала команда Компота, яка складалася із Топовського та інших ютуберів. Чесно кажучи, я їх не всіх помню, але зараз ви побачите їхні іконки на екрані, і ви їх знайдете в Ютубі. Отож, нова епоха для українського Ютуба почалася з 22-го року, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Компот тікає із Росії в Об'єднані Арабські Емірати. Ютуб для Росії, по суті, заблокований, і він переводить свій канал, на всяк випадок, під канал ОАЕ, Об'єднаних Арабських Емірат. Український Ютуб розростається. Після початку повномасштабного вторгнення епоха українського Ютубу посилюється. Дуже багато ютуберів, як і Майнкрафту, так і інших ігор і тем, стає їх більше і більше і більше. І навіть зараз вони з'являються.
Не виняток також і я. Так, саме я з'явився в 23-му році. Отож, першими такими прогресованими ютуберами, хочу сказати, є Тео, Каспер і Сашко. Я їх спомнив. А тому, що вони, можна сказати, те, що вони започаткували якусь лінію, яка дала цепну реакцію, яка поширила по всій Україні створення ютуб-каналів по Майнкрафту. Вони знімали круті відоси, вони заходили. І з'явилися такі українські ютубери, які почали знімати відео по селищу номер 13. Що є дивним, оскільки саме селище номер 13 стало прибутковим для російського ютубера, і він його, по суті, створив, згенерував на версії 1.7.10 або ж 1.8.9. Отож, давайте подивимося на ютуберів три найпопулярніших ютубера в українському Майнкрафт-просторі, які знімають відео на оцьому селищі номер 13. Це у нас Діамант, Кавун і, звичайно ж, Стефанка. Дивіться. Зліва фото селища, справа фото селища, які знімали українські ютубери Стефанка, Кавун і Діамант. Проте ви скажете: так стій, Владе, ти ж також знімав відео про селище. Ну, по-перше, селище було іншим, я беру селище, що попало. А по-друге, у мене більш оригінальніша ідея, ніж у самого Компота, у мене воно там по-іншому зроблено. Ви можете сказати те, що все, що я показав, воно там перероблено, але насправді вони так і роблять. Щоб не казатися те, що вони вкрали ідею, вони перероблюють це і вставляють це в відео, щоб не казати, типу, те, що вони взяли і скатали у Компота. Звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал і далі подивитися мої відео. І прошу всіх, котрі подивилися це відео. Хто подивився це відео, перешліть Кавуну, Діаманту, Стефанці, щоб вони подивилися, на чому вони заробляють, що українці дивляться і як вони це знімають. А ми на цьому закінчуємо.